Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні на прийдешній тиждень з двадцятого по двадцять шосте жовтня. Наступного тижня в Україну прийде типова осіння погода з відтінком зимових температур та опадів. На початку тижня країна ще відчує вплив холодного циклону, буде сиро і прохолодно, та навіть морозно. Утім, вже з середини тижня атмосферний тиск підвищиться, вигляне сонце і потепліє, встановиться більш спокійна, комфортна погода. За прогнозами синоптиків, у третій декаді жовтня значних аномалій не очікується. Часом пройдуть слабкі дощі, а температурний фон коливатиметься від перших заморозків до майже комфортного тепла. Понеділок, двадцяте жовтня. На заході України холодний атмосферний фронт, що прийшов напередодні, очистить небо від хмар, тож вночі у західних областях підморозить. Місцями заморозки сягнуть нуля – мінус трьох градусів у повітрі. Опади припиняться. Вдень встановиться переважно хмарна з проясненнями погода, без дощів. Температура повітря після полудня не підніметься вище плюс восьми, плюс десяти градусів. А в гірських районах подекуди залишатиметься близько плюс чотирьох градусів. Вітер переважно північно-західний, поривчастий п'ять-дванадцять метрів за секунду, через що прохолода відчуватиметься особливо гостро. У північних областях ще відчуватиметься вплив циклону, що поступово відходить на північний схід. Небо буде переважно вкрите хмарами та час від часу може накрапати невеликий дощ, місцями з мокрим снігом. Денна температура не перевищуватиме плюс чотирьох, плюс восьми градусів. Нічна опуститься до плюс двох, плюс чотирьох градусів. Очікується холодний північно-західний вітер сім-дванадцять метрів за секунду. Тож погода лишається некомфортною та сирою. У більшості центральних областей хмарно та дощитиме, подекуди можливий мрячний дощ з мокрим снігом. Стовпчики термометрів вдень покажуть близько плюс п'яти, плюс десяти градусів, а вночі знижується до плюс трьох, плюс шести градусів. На Вінниччині після припинення опадів також не виключені нічні заморозки на ґрунті. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Часом поривчастий, що додає осінньої прохолоди. У східних регіонах впродовж дня зберігатиметься хмарна дощова погода під впливом залишків циклону. Вдень повітря прогріється лише до плюс шести, плюс одинадцяти градусів. Вночі охолоджуватиметься до плюс чотирьох, плюс восьми градусів.
У північних районах східних областей можливі короткочасні опади у вигляді дощу з мокрим снігом. Тоді як на південному сході дощі менш інтенсивні. Вітер переважно північно-західний шість-одинадцять метрів за секунду. Посилюватиме відчуття прохолоди. В південній частині країни понеділок зустріне мінливою хмарністю без істотних опадів. Циклон омине південний схід, тому там буде найтепліше. Вдень до плюс дванадцяти, плюс чотирнадцяти градусів. Ніч у південних областях відносно тепла, мінімум плюс шість, плюс вісім градусів, що значно вище, ніж на решті території. Вітер на півдні спочатку західний з переходом на північно-західний п'ять-десять метрів за секунду, проте морське повітря пом'якшує прохолоду. Вівторок, двадцять перше жовтня. Після проходження циклону погода стабілізується. Вночі небо проясниться, що зумовить заморозки до мінус чотирьох градусів на поверхні ґрунту і місцями у повітрі. Вдень ситуація покращиться, визирне сонце, опади цього дня малоймовірні. Температура підвищиться до плюс семи, плюс дванадцяти градусів, тобто на кілька градусів більше, ніж напередодні. Вітер поступово стихне і змінить напрямок на західний – три-вісім метрів за секунду. Тож холодне арктичне повітря перестане надходити. У північних областях цей день пройде без істотних опадів. Циклон остаточно відступить, тож дощі припиняться. Небо ще залишатиметься переважно хмарним, проте подекуди можливі короткочасні прояснення. Денна температура повітря складе близько плюс шести, плюс десяти градусів. Нічна від нуля до плюс чотирьох градусів. Вітер західний п'ять-дев'ять метрів за секунду, поступово слабшатиме, а відчуття холоду стане менш різким. У центральних регіонах встановиться спокійніша осіння погода. Після дощового понеділка опади у вівторок малоймовірні, хіба що вранці місцями повисне туман чи мряка. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс вісім, плюс дванадцять градусів. Вночі коливатимуться в межах плюс два, плюс шість градусів. Вітер північно-західний із переходом на західний п'ять-вісім метрів за секунду. Дутиме помірно. Погода почне налаштовуватися на бабине літо. Попри прохолоду, стане тихіше і сухіше. На сході країни у вівторок теж поменшає хмар і дощів. У першій половині дня можливі ще невеликі дощі на Харківщині, але ближче до вечора хмарність зменшиться. Температура вдень досягне плюс десяти, плюс дванадцяти градусів. У приазовських районах до плюс чотирнадцяти градусів. Нічна складе плюс три, плюс вісім градусів.
Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду, але поступово стихатиме і повертатиме на західний. Загалом погода на сході стане комфортнішою порівняно з похмурим початком тижня. Південні області двадцять першого жовтня отримають більше сонячних прояснень. Дощів не очікується, лише в Криму та на узбережжі вранці можливі тумани чи низька хмарність, та без опадів. Після полудня повітря прогріється до плюс тринадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів. Найтепліше на Одещині та в Криму, де місцями до сімнадцяти градусів з позначкою плюс. Вночі ж термометри покажуть близько плюс шести, плюс десяти градусів. Вітер змінних напрямків, вдень переважно західний, слабкий, чотири-вісім метрів за секунду. Середа, двадцять друге жовтня. На заході України з середини тижня в Україну почне надходити тепліша повітряна маса з півдня. Тож саме в західних областях відчується різке потепління. Ніч вже мине без заморозків, мінімум близько плюс трьох, плюс семи градусів. А вдень температура підвищиться до плюс чотирнадцяти, плюс шістнадцяти градусів, найвищий показник за останні дні. Небо буде малохмарним, переважно сонячно і сухо. Вітер розвернеться на південно-західний та південний п'ять-десять метрів за секунду, приносячи ще тепліше атлантичне повітря. У північних регіонах також значно потеплішає. Денна температура сягне плюс одинадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів, а на Житомирщині місцями навіть до плюс шістнадцяти градусів. Вночі стане тепліше, ніж у попередні дні, близько плюс п'яти градусів, подекуди до плюс восьми. Суттєвих опадів не передбачається, хмарність мінлива з проясненнями. Вітер південного напрямку п'ять-десять метрів за секунду принесе відчутне, як для жовтня, тепло. В центрі країни утримається переважно ясна погода. Температура повітря вдень підніметься до плюс тринадцяти, плюс сімнадцяти градусів. Вночі опуститься лише до плюс шести, плюс дев'яти градусів. Досить високі показники, як для другої половини жовтня. Удень буде сонячно або з невеликою хмарністю, без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду, помірний. Осінь зробить перерву в похмурій погоді. В центральних областях відчуватиметься легкий подих бабиного літа.
Схід України прогріється дещо менше, але теж помітно, денні максимуми досягнуть плюс дванадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів. На Луганщині та Харківщині місцями до плюс шістнадцяти градусів. Вночі очікується плюс чотири, плюс вісім градусів. В цілому середа буде сухою, лише подекуди по Харківській та Донецькій області можливі незначні дощі ближче до ночі, у зв'язку з наближенням нового фронту. Хмарність змінна із сонячними проміжками вдень. Вітер переважно південний, п'ять-дев'ять метрів за секунду. У південних областях справжнє потепління. Сонце світить майже весь день, лише іноді з'являються невеликі хмари. Температура повітря вдень становить комфортні плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять градусів. В Криму місцями до двадцяти градусів з позначкою плюс. Нічні показники плюс вісім, плюс десять градусів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду, несе м'яке вологе повітря. Середина тижня на півдні видасться майже по-вересневому теплою. Четвер, двадцять третє жовтня. До західних кордонів України наближається черговий атмосферний фронт з Атлантики. Тому в четвер погода почне змінюватись. Вранці ще збережеться відносно ясне небо, але вдень хмарність швидко збільшиться. Ближче до вечора у західних областях підуть дощі, місцями помірні. Попри опади, повітря залишатиметься теплим. Максимальна температура плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять градусів. Вітер перед фронтом південний та південно-західний посилиться до семи-дванадцяти метрів за секунду, подекуди з поривами. Ніч проти п'ятниці буде значно теплішою за попередні, близько плюс дев'яти градусів. Лише в Карпатах буде холодніше – плюс чотири, плюс шість градусів. В північних регіонах четвер розпочнеться сухою та досить теплою погодою, але надвечір фронт із заходу докотиться і сюди. У першій половині дня ще виглядатиме сонце, температура підніметься до плюс одинадцяти, плюс чотирнадцяти градусів. Після обіду небо затягне хмарами, а ввечері можливі невеликі дощі. Нічна температура у межах плюс шість, плюс дев'ять градусів. Вітер зміниться на південно-західний і західний швидкістю шість-одинадцять метрів за секунду. Центральна Україна у четвер ще утримуватиме відносно погожу обстановку. Вдень температури покажуть плюс дванадцять, плюс шістнадцять градусів. Небо буде мінливо хмарним, місцями з проясненнями. До вечора атмосфера стане нестійкою. У більшості центральних областей пройдуть короткочасні дощі, місцями помірні. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду з переходом на західний під час проходження фронту.
Ніч наступить з температурою близько плюс сім, плюс десять градусів. Попри дощі наприкінці дня, сильного похолодання не очікується. Повітря залишається досить теплим, як для цього сезону. На сході країни четвер буде переважно без опадів, адже фронт до східних рубежів ще не встигне дійти. Над більшістю східних областей збережеться мінлива хмарність, часом із сонцем. Максимальна температура становитиме плюс тринадцять, плюс шістнадцять градусів. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. У другій половині доби посилюється до дванадцяти метрів за секунду. Пізно ввечері у Харківській, Донецькій та Луганській областях місцями почнуться дощі. Ніч на п'ятницю буде доволі теплою, мінімум плюс вісім, плюс одинадцять градусів. У південних областях четвер обіцяє стати одним з найтепліших днів тижня. Завдяки південно-західному вітру сім-дванадцять метрів за секунду температура вдень підніметься до плюс шістнадцяти, плюс двадцяти градусів. Справжній оксамитовий сезон посеред осені. По обіді над Причорномор'ям з'являться хмари, але дощу поки що не принесуть. В Одеській, Миколаївській та Херсонській областях буде переважно сухо. Лише пізно ввечері на крайньому заході Одещини можливий дощ. Нічна температура у південному регіоні становитиме близько плюс десять, плюс тринадцять градусів. П'ятниця, двадцять четверте жовтня. На заході України після проходження фронту погода дещо стабілізується. Уночі місцями дощитиме, але вранці опади припиняться. Впродовж дня очікується хмарна з проясненнями погода. Повітря трохи охолоне, максимальна температура становитиме плюс десять, плюс тринадцять градусів. Вночі похолоднішає до плюс чотирьох, плюс семи градусів. Вітер зміниться на північно-західний п'ять-десять метрів за секунду, з поривами до дванадцяти-п'ятнадцяти метрів за секунду. У північних областях двадцять четвертого жовтня погода буде осінньо прохолодною та переважно сухою. Весь день протримається хмарність, сонце майже не з'являтиметься. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря вдень плюс дев'ять, плюс дванадцять градусів, вночі плюс два, плюс шість градусів. Вітер північно-західний, швидкістю п'ять-десять метрів за секунду. Несе більш прохолодну повітряну масу з Балтики. У центральній Україні п'ятниця пройде без істотних опадів. Хмар на небі побільшає, але дощитиме хіба що місцями на лівобережжі і то слабо. Температура вдень досягне плюс одинадцяти, плюс чотирнадцяти градусів. Вночі становитиме плюс три, плюс сім градусів.
На Вінниччині та Черкащині ранок може початися з туману, але вдень буде просто сіро і прохолодно. Вітер північно-західний, швидкістю сім-дванадцять метрів за секунду. Часом поривчастий. У східних областях України п'ятниця видасться дощовою. Атлантичний циклон, що напередодні дістався заходу, двадцять четвертого жовтня рухатиметься через центр країни далі на схід. Від ранку й до вечора на Харківщині й Донбасі йтимуть дощі, здебільшого невеликі. Температура вдень становитиме плюс десять, плюс тринадцять градусів. Вночі плюс шість, плюс дев'ять градусів. Вітер західний і північно-західний, швидкістю вісім-тринадцять метрів за секунду, з поривами до п'ятнадцяти метрів за секунду. Південні регіони у п'ятницю відчують вплив холодного фронту тільки частково. На Одещині та Миколаївщині вночі пройдуть дощі, проте вдень там проясниться і опади припиняться. На Херсонщині та в Криму дощитиме до обіду, далі хмарність зменшиться. Температура повітря після рекордного четверга дещо знизиться, вдень плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять градусів, вночі плюс сім, плюс одинадцять градусів. Вітер змінних напрямків з переходом від південного вночі до північно-західного вдень п'ять-десять метрів за секунду. Субота, двадцять п'яте жовтня. На вихідні погоду в західних областях визначає антициклон, тому день обіцяє бути спокійним, хоча й прохолодним. Вранці можливі тумани в низинах та подекуди паморозь на траві після нічного зниження температури до плюс одного, плюс чотирьох градусів. Вдень очікується хмарна з проясненнями погода, без опадів. Максимальна температура повітря близько плюс десяти, плюс тринадцяти градусів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Приносить сухе, прохолодне повітря. У північних регіонах України субота буде похмурою, проте сухою. На півночі буде хмарно та без дощу. Вночі плюс два, плюс сім градусів. Вдень плюс дев'ять, плюс чотирнадцять. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Атмосферний тиск у регіоні дещо підвищиться, а повітря очиститься після фронтальних дощів. Центральна Україна двадцять п'ятого жовтня опиниться під впливом того ж антициклону, що й північ. У більшості областей хмарно з проясненнями, істотних опадів не прогнозується. Денна температура складе плюс десять, плюс тринадцять градусів, вночі плюс три, плюс сім градусів. Вітер північний та північно-західний швидкістю п'ять-десять метрів за секунду. У ранкові години можливі тумани, особливо над водойомами.
Східні області в суботу вийдуть з-під влади циклону, негода відступить. Протягом дня хмарність зменшиться до мінливої, часом вигляне сонце. Температура вдень підніметься до плюс одинадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів. Вночі опуститься до плюс чотирьох, плюс восьми градусів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, з поступовим ослабленням до вечора. Після дощової п'ятниці на сході встановиться більш тиха погода. На півдні України субота пройде під знаком відносно високого атмосферного тиску. У Криму, на Херсонщині та Миколаївщині очікується мінлива хмарність, без опадів. Лише вранці на Одещині можливий слабкий дощ. Температура повітря вдень становитиме плюс тринадцять, плюс сімнадцять градусів, вночі плюс шість, плюс десять градусів. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Поступово стихатиме до трьох-семи метрів за секунду. Неділя, двадцять шосте жовтня. Кінець тижня потішить жителів західних областей сонячною і, як для жовтня, теплою погодою. Над Україною пануватиме область підвищеного тиску, що забезпечить малохмарне небо. Після прохолодної ночі близько плюс трьох градусів, місцями навіть плюс одного, у Карпатських долинах день видасться доволі теплим. Температура підніметься до плюс чотирнадцяти, плюс сімнадцяти градусів. У Львівській, Івано-Франківській та Закарпатській областях стовпчики термометрів можуть досягти плюс вісімнадцяти градусів. Вітер слабкий, змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Опадів не передбачається, золота осінь повертається хоча б на день. У неділю антициклон забезпечить північним регіонам тиху ясну погоду. Зранку можливі тумани, після їх розсіювання встановиться майже безхмарне небо. Температура повітря вдень досягне плюс дванадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів. Уночі буде прохолодно – плюс два, плюс шість градусів. Але денне сонце добре прогріє повітря. Вітер південного напрямку п'ять-дев'ять метрів за секунду. Неділя обіцяє стати одним з найприємніших днів жовтня. Центральна Україна завершить тиждень на мажорній ноті. Сонячно і доволі тепло, як для кінця жовтня. У небі лише поодинокі хмаринки, дощу ніде не прогнозується. Денна температура становитиме плюс тринадцять, плюс сімнадцять градусів. Сонячно і сухо. Нічна прохолода плюс чотири, плюс вісім градусів.
Вітер слабкий, південний, чотири-вісім метрів за секунду. Осінь демонструє свій м'який бік. У східних областях останній день тижня принесе відчутне покращення погоди. Після розсіювання ранкових туманів встановиться ясна або малохмарна погода та без опадів. Температура вдень підвищиться до плюс дванадцяти, плюс шістнадцяти градусів. Нічні мінімуми коливатимуться в межах плюс п'ять, плюс дев'ять градусів. Вітер південний та південно-східний швидкістю п'ять-десять метрів за секунду. Південні області у неділю перебуватимуть під впливом стійкого антициклону. Від самого ранку в Криму та на узбережжі Чорного моря та в прилеглих степових районах світитиме сонце. Температура повітря вдень сягне плюс шістнадцяти, плюс дев'ятнадцяти градусів, майже літнє тепло. Вночі стовпчики термометрів не опустяться нижче плюс восьми градусів, тож ранок буде відносно теплим. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Неділя на півдні України видасться сонячною і по-літньому приємною. Гідне завершення тижня перед майбутніми осінніми похолоданнями. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!